Ти пройшов шлях усередину. Ти навчився збирати розсипану енергію, керувати волею, тримати тишу. А тепер настав момент побачити далі. Точка сприйняття – це не місце в тілі, це фокус, через який ти сприймаєш світ. У більшості людей вона нерухома, застигла у звичному куті бачення. Вони дивляться, але не бачать, чують, але не відчувають. Живуть у вузькому промені уваги, де реальність повторюється, бо вони бачать лише знайоме. Розширення точки сприйняття – це не магія. Це момент, коли ти дозволяєш собі бачити більше, помічати деталі, які раніше проходили повз, відчувати рух енергії, зміни в просторі, реакції тіла, дихання, погляди людей. Коли ти змінюєш кут сприйняття, змінюється сам світ. Бо світ – це не щось стабільне, це дзеркало, яке реагує на твою увагу. Поглянь навколо, не оцінюй, спостерігай, не називай, відчувай. Зніми з речей ярлики, нехай усе стане новим, наче ти бачиш це вперше. Твоя свідомість не лінія, вона сфера, і сьогодні ти торкаєшся її меж. Вправа проста. Знайди момент, коли твій розум замовкає, і відчуй, що простір довкола живий. Не порожній, не байдужий. Він спостерігає тебе так само, як ти його. Дихай повільно. Відчувай спину, ноги, повітря на шкірі. Світ рухається, і ти разом із ним. Між вами немає межі, є лише обмін. Це і є розширення точки сприйняття, коли ти виходиш за межі звичного «я». І світ починає відгукуватись. Тут немає правил, тільки уважність і тиша, бо саме в тиші реальність відкриває справжнє обличчя.